Якщо нам не дають поставити петицію безпосередньо на сайт президента, ми пропонуємо зробити спеціальний сайт, і ми вже вам пропонуємо, як він буде виглядати, який дасть можливість цей сайт ні введенню ПДВ для ФОПів. На ньому стоїть петиція, він дуже добре називається pdvfop.net. Ну от нет і нет. Знаєте, так твердо нет тому, щоб вводити ПДВ на ФОПів. Твердо нет. І тому цей сайт дасть можливість нам з вами по всій країні організувати роботу для того, щоб в електронному режимі зайшли люди сюди, і не тільки підприємці, їх команди, родини, ті, хто користується послугами, зареєструвалися. Ви бачите, тут реєстрація, треба вписати прізвище, ім'я, також область, яку представляє людина, яка підписує, населений пункт, рід занять, це підприємець чи це людина, яка просто підтримує, а також телефон, імейл. Але це будуть заповнювати люди по бажанню. Що захочуть, те заповнять там. Тобто там не буде імперативу, що от обов'язково там все напишіть. І далі буде кнопка «Підпис». Я прошу, покажіть, будь ласка, де кнопка «Підпис» у нас буде. От, підписати петицію, бачите? Дуже спрощено все. Натискається кнопка «Підписати петицію», і там зразу ж можна буде вписати хоча б ім'я і прізвище, і зразу буде висвітлено, що людина підписала цю петицію, і будуть обліковуватися всі, хто підписав. Наше завдання – зібрати сотні тисяч таких підписів, і ми будемо постійно через всі засоби масової інформації без виключення, через телеграм-канали, тіктоки, через сайти, через Фейсбук, через регіональні засоби масової інформації ми будемо розповсюджувати інформацію, що ми збираємо підписи, скільки підписів зібрано, і будемо доносити до президента, до парламенту, до уряду, як публічно, так і не публічно, скільки підписів зібрано, і будемо вимагати підписати закон 14295, проголосувати монобільшістю за нього, і щоб президент цей закон підписав і припинили терор мікро- і малого бізнесу.